Діти у пунктах незламності, навіть на заправках. Батьки малюків, яким треба робити інгаляції через обстріли росіян і тривалі відключення світла, шукають місця, де є живлення. Таких світлин у мережі стає дедалі більше. Кореспондентка ТСН Ніна Грушецька поспілкувалася з родиною дівчинки, яка теж потрапила в об'єктив під час інгаляції. У неї був бронхіт. Та насправді виявилося, ситуація нині куди серйозніша.
Це фото чотирирічної Адель, яка робить інгаляцію у пункті незламності.
Донька захворіла, в неї був банальний бронхіт.
Через відсутність світла у родини в квартирі було дуже холодно.
Середня температура там 14.
Тож звичайний бронхіт перейшов у обструктивний.
Нам педіатр, лікар приписав робити її два рази на день.
В той день, якщо не помиляюсь, там порядка 15-16 годин світла підряд не було. Ну, дочекавшись десь майже до 10-ї, ну, варіантів вже довго чекати не було, тому спустилися вниз. Добре, що пункт незламності недалеко від дому.
Малечі таке лікування, кажуть батьки, навіть подобається, бо тут тепло. Більше того, в умовах, коли зникає електроенергія, в пункті незламності дівчинка може займатися улюбленою справою.
Я мультики дивлюсь.
Ще одна схожа історія. Вже інша дівчинка теж робить інгаляцію на АЗС.
Вона стояла. Ну так не можна. Дитина 4 роки сидить і просто дихає біля вбиральні інгалятор.
Це фото зробила волонтерка Наталія Марінюк, коли світла в одному із районів столиці не було кілька днів.
11, тобто це не пройшло навіть 12 годин. А тут я заряджала свої гаджети, приходить подружжя о 19:45 з маленькою дитиною. Дитина рожева, дитина кашляє, і батько говорить, а можете дати одну розетку, нам треба зробити інгаляцію.
Дві світлини і дві майже однакові історії.
Ось ця дитина, в чому вона винна?
А скільки в оцих темних будинках загалом може бути таких дітей і тих, які не можуть дійти до найближчого пункту незламності? Бо якщо в дитини, як у Аделіни, бронхіт, лікарі кажуть, вихід є.
За дітей, що хворіють на обструктивний бронхіт, необхідно розглянути можливість проведення інгаляцій за допомогою дозованого аерозольного інгалятора і трубочки, яка називається спейсер. Якщо ми говоримо за дітей, які хворіють на круп, на ларингіт, їм потрібно введення протизапальних препаратів і, безумовно, лікар повинен надати альтернативу інгаляціям через небулайзер. Тобто це можуть бути або свічки супозиторії, або таблетки.
Однак є ті, для кого електроенергія – це не лише світлий дім, це можливість жити.
У нас є чітка статистика, скільки таких пацієнтів, наприклад, з муковісцидозом це більше 2000 пацієнтів в Україні, з легеневою гіпертензією це понад 200.
І от вони через такі хвороби вийти з квартир не можуть.
Якщо ступінь захворювання у малюка така, що Зміни в легенях призводять до того, що йому дуже важко дихати, і фізичне будь-яке навантаження буде для такої дитини великим стресом, яке буде призводити до вираженої задишки. Безумовно, для такої дитини рухатись пішки на якусь далеку відстань буде дуже серйозним челенджем.
Вихід – придбати альтернативні джерела енергії.
Небулайзеру необхідно 9 вольт.
Ще один варіант, каже Тетяна Кулеша, засновниця організації, яка допомагає вижити дітям з орфанними, тобто рідкісними захворюваннями, придбати автономний інгалятор.
Це інгалятори, які можуть працювати без електрики, вони працюють на батарейках.
Волонтерка розповідає, дітям із хронічними захворюваннями дихальних шляхів такі пристрої вони намагаються відправляти безкоштовно. Однак після того, як в мережі з'явилися фото дівчат із інгаляторами, запит виріс в рази. За 2 дні до їхньої організації звернулося більше 100 родин.
Ці перші 6, які ми отримали, ми відправляємо в 6 областей.
Ще один дістанеться маленькій Адель, аби її батькам більше не доводилося серед ночі шукати для неї місце, де зробити інгаляцію. Ніна Грушецька, Даніель Косаковський, Андрій Вєташкін, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.